Бувають моменти, дорогі глядачі, коли навколо люди стають джерелом втоми, роздратуванням, а то й навіть причиною нашого болю. Відчуття бажання відсторонитися, природна реакція. Ось, звичайно, на це ти хочеш замкнутися, сказати, все, залиште мене в спокої. Але от, власне, друзі, як нам зберегти внутрішній спокій і уникнути зайвого конфлікту, власне, про це будемо говорити. Що робити, якщо вже настільки допекли, що ти вже не хочеш ні спілкуватися, ні робити тієї чи іншої роботи, або, можливо, навіть вже й нема бажання звершувати служіння у церкві, тому що тобі важко з людьми. Віктор Ларіонов, пастор церкви, душоопікун, з нами на відеозв'язку, саме про це будемо говорити.
Вітаю вас, вітаю вас,
Доброго раночку.
Вітаємо, Вікторе, дякуємо, що
Радий бути з вами сьогодні.
Вітаємо.
знову з нами. Ось, ну що ж, власне, поговоримо про нас, про людей. <laughs> Скажіть, коли ми відчуваємо, що люди навколо вже нас дратують, виснажують, як правильно зрозуміти про те, що це не просто емоційна реакція, а дійсно проблема в стосунках, а не якогось мого особистого вигорання?
Так.
Дякую. Таке важливе, непросте питання. Я вам скажу чесно, я коли розмірковував про ці речі, я сам з собою іноді сперечався. Так що я думаю, що ми зараз, можливо, зараз теж станете свідками цього такого внутрішнього діалогу. Ну, дивіться, я думаю, що питання перше нам треба розділити, розпочати з чого. Я маю розуміти, що я зустрічаюся в своєму житті з двома видами зла. І тоді вже, і звідси ми виходимо, будемо розуміти, чому нас так виснажує це. Значить, зло є внутрішнє і зовнішнє. І питання таке виникає, ну, зовнішнє зло – це те, що з нами трапляється, це те, в чому я невинний. Да? Це люди грішать проти мене. Я живу в умовах війни, ми всі живемо зараз в умовах війни. Хвороба якась, тобто подібні речі, дії, як навколо мене, щось зламалось там, щось, хтось схибив, і я несу, я за це, скажімо, ну, я пожинаю плоди цього. Це зовнішнє зло. Це те, чого багато в нашому житті, і це те, що, ну, зазвичай ми думаємо, що саме це є джерелом такої, знаєте, нашої виснаженості. Але насправді я впевнений, що ні. Слово Боже про це говорить. Є другий вид зла, і він значно страшніший. І для нас, і для інших людей. Для мене особисто, для моєї душі, і для інших людей, тому що він впливає на них. Тобто це внутрішнє зло, це мій гріх. Коли мене ображають, це не несе жодної небезпеки, скажу чесно, моїй душі вічній. Але моїй вічній душі несе небезпеку, що моя внутрішня реакція. Тому, коли мене образили, один раз, припустимо, мене образили хтось, да? А я з цим ношусь, я це пам'ятаю, я реагую. Тобто людина вже, може, забула про ці речі, а я сплю з цим, я згадую, можливо, я не наважусь до неї піти, на жаль, але я не наважусь і зробити інший крок. І тоді оце внутрішнє зло, воно буде мене з'їдати. Тому це зазвичай це виснаження наше. Воно відбувається, скажімо, внаслідок наших реакцій. Є, звісно, є моменти, коли дійсно ми захворіли, насправді важко захворіли, або дійсно втратили близьких людей. Тобто такий шоковий момент, це коли це зовнішнє зло, воно дійсно має дуже велику таку потужність, воно дійсно несе мені таку втому, але здебільшого не втому, а біль. Тобто біль – це не є проблема для моєї душі, але оце моя реакція на цей біль, тобто гріх у відповідь. І це те, що не є природнім для нової природи нашої.
Угу.
Якщо людина народжена згори, якщо людина віруюча, для неї це не є природнім.
Угу.
Тобто уявіть собі таку ситуацію, да, щось тобі хтось сказав, я почув це, я починаю з цим жити. Я лягаю ввечері, я пам'ятаю про це. Вночі іноді прокидаєшся, у тебе такий стан, боже, що ж він наробив? Як би от тільки б він потрапив мені в дору, я б йому показав. От щось подібне, коли відбувається, тоді нам треба розуміти, що питання виснаження – це не питання, то, що мене, ну, скажімо, я в таких обставинах знаходжусь, а питання в тому, зазвичай, як я на це реагую.
Угу. Дуже цікаво про те, що ви одразу розпочали з того, що це не все так на поверхні. Тобто не завжди це просто вигорання, просто втома і так далі. Є щось набагато глибше, є щось внутрішнє, є гріх, є інша сторона. А взагалі, дуже часто в християнстві ми маємо такі поняття, ми про них говоримо, це терпіння, прощення і так далі. А на противагу цьому в сучасній психології навпаки кажуть, ось токсичне середовище, якщо воно в тебе є, якщо в тебе хтось дратує, ти маєш залишити це середовище, це коло спілкування, піти кудись в інше місце і так далі. Просто відсторонитися і все. А як взагалі бути? Як ось ці принципи прощення, чи актуальними вони зараз взагалі залишаються в сучасному суспільстві? І от, ну, що робити сучасній людині? До якої сторони <laughs> пристати?
Да, цікаве запитання, дякую. Я впевнений, прощення не те, що актуальне, я чесно вам скажу, я не розумію, як без нього жити. Тобто, якщо я дійсно завжди від проблеми я тікаю від неї, а вона не вирішується, то єдине, що я можливо залишається мені, то медикаментозне якесь рішення питання, тобто я маю задушити це. Або там я маю замістити, там, ну, таке кажуть, така замісна терапія, маю щось робити інше, що мені там цікаво. Але прощення це, знаєте, це я коли дивимося Святе Письмо, це не, знаєте, як це, не опція, я б сказав. Тобто поновлення стосунків з людиною – це веління. Тому що, ну, якщо ми читаємо уважно там в 5 розділі в Нагорній проповіді, Ісус говорить, що якщо я щось маю проти людини, я маю все залишити, піти і намагатись, і робити кроки до примирення. Тобто не примиритись там 100%, я маю зробити те, що залежить лише і саме від мене. Тобто поновлення стосунків дружніх, знаєте, якщо дійсно, от, якщо я знайшов собі сили і пішов на прощення, на примирення, то тоді це я отримую, знаєте, якусь, це нагорода фактично. Уявіть собі, коли ти, можливо, у вас були такі моменти у телеглядачів наших, коли з людиною ти посварився, ти хочеш втекти від неї якомога далі, а потім ти пригадуєш, слухай, а що якщо зараз візьму там, ну, там, зготую якийсь пиріг і просто подарую цій людині. І ти бачиш, що зміни, ну, такі речі, вони рідко бувають, насправді, здається, в кіно. Але якщо ми знаходимо такі моменти, просто підійти і сказати, слухай, давай поговоримо, що між нами трапилось. Потім ця людина може, скоріш за все, багато таких речей. Я знаю, що в моєму житті, особливо цікаво, в житті мого батька, він <laughs> цікаву річ я помітив, він починав дружні стосунки з людьми чомусь саме через сварку. Вони добре посварились, а потім вони починають примиритись. Він був такий дуже, людина, яка дуже вміла добре примирятись. І у нього дійсно багато його, ну, таких ворогів або людей, з якими він починав, як, скажімо, з конфлікту, вони ставали його друзями. Тому я думаю, що це можливість, це Божа, це з одного боку, вибачте, це веління, а з іншого боку, це нагорода. Слухай, спробуй це зробити. Зроби крок. Не йди на поводу своєї гордості, яка каже тобі, тікай, збережи себе, там, полюби себе там в цьому сенсі, позбудься від токсичних стосунків. Слово Боже нічого подібного не говорить, щоб ми тікали від стосунків. Воно говорить, що ми зробили все, що ми можемо з нашого боку для поновлення. Але дійсно, це не означає, що я зобов'язаний поновити якісь дружні стосунки з людиною.
Так, це чудово, що, знаєте, Біблія нас вчить не втікати від конфліктів, а дійсно їх вирішувати, а не жити. А скажіть, будь ласка, як нам навчитися будувати, можливо, чи є якісь здорові межі в стосунках, коли я розумію, що стосунки з людьми виснажують нас емоційно, морально, ну просто, знаєте, ми вже не знаємо, як бути. Чи є тут, можливо, якісь кордони для цього, куди не підпускати, чи, можливо, це проблема десь в нас? От порадьте, як тут бути?
Да, дякую. Таке цікаве теж запитання дуже. Ви знаєте, от саме питання, мені здається, от я коли слухаю, воно поставлено з позиції, як мені зберегти себе, своє, да?
Так.
І от тут такий момент, знаєте, я думаю, що воно, от сама постановка питання, як зберегти своє, вона не дуже біблійна, тому що Слово Боже нас вчить навпаки, щоб, знаєте, як про Христа сказано, пам'ятаєте, що Він пролився як вода, Він роздав себе всім. І це не популярна річ. І я впевнений, що будь-який психолог буде мене критикувати через ці речі. Але, знаєте, от, тобто, як відбувається? Ми хочемо, от наше звичайне, нормальне життя виглядає так. Паркан достатньо високий, щоб я міг трошки за нього заглянути і з кимось там поговорити, але не більше. Це от я маю обмежити, це мій комфорт, туди не зазирай ніхто. Але ж Слово Боже нас вчить трошки, <laughs> мені здається, іншим речам. Знаєте, давайте подивимось на те, що, от, як, припустимо, людина мене турбує. У цього є, я відчуваю, що вона мене, там, я кажу, виснажує, вона токсична і все таке інше. Але у цього мого ставлення, мого цього міркування є лише дві причини насправді, можуть бути. Перше, це дійсно сильна спокуса, і людина дійсно, вона агресує на мене, і вона дійсно хоче мені завдати шкоди, мені або моїм рідним, близьким людям. І така річ насправді буває досить рідко. До цього може дійти з часом. Але на початку такого, я знаю, ну, досить мало. Але друге питання, так, коли така штука виникає, я знаю, що у мене не все добре з Богом. Можливо, дійсно, як ми говорили трошки раніше, я хочу захистити себе. У мене є, ну, моя гріховна реакція, вона, скажімо, більше, аніж те, що зробили проти мене. Ну, наприклад, якщо в домі там навіть, да, ну, уявіть собі, <laughs> просто така ситуація, чоловік сидить, дивиться свій улюблений футбол, А дружина підходить до нього і каже: коханий, а можеш винести мусор? І у нього реакція: що? Зараз? Чому ти зараз до мене пристаєш? Чого ти від мене хочеш? Для нього ця реакція абсолютно адекватна. Він каже, ну дійсно, він має право, як він розмірковує, я маю право на відпочинок, я працював весь день, я хочу, це у нього все. А на виході виходить, чого ти нам від мене хочеш, і він кидається, скажімо так, на дружину.
Так.
Тому тут такий момент, дійсно, я маю розуміти, що оця позиція захистити себе, вона не, ну, по-перше, точно не біблійна, тому що, ну, давайте пригадаємо, що Бог говорить, що Він піклується про нас, що Він забезпечує нам нашу безпеку. Тому от я розумію, як воно не дуже популярно виглядає, але я впевнений, і мої спостереження кажуть, що більшість наших оцих намагань побудувати межі, вони виходять не з любові до інших людей, не з любові до Бога, а з страху, що щось тобі буде завтра гірше. Я би так сказав.
Угу.
Дякую.
Цікаво, тоді виникає запитання, як же нам, християнам, які люблять Бога, з тої позиції, що ми справді хочемо бути як Ісус, будувати ось ці стосунки із людьми, і для того, щоб не забувати і про себе, і щоб, ну, все ж таки, зараз всі про це говорять, що ти маєш мати і здорову любов до себе, і ось це здорове сприйняття себе, ти маєш розуміти і свої кордони, і кордони інших, тому що це від цього залежить і так далі. Ось ми трішки руйнуємо сьогодні саме ось цю установку, але все одно, як же правильно нам будувати ось ці стосунки, тому що, ну, ситуації бувають різні, нас можуть і образити, іноді ми когось зачіпаємо і так далі. Ось з чого починається ця правильна біблійна побудова?
Ну, давайте так. Починається з того, що, на мою думку, на моє переконання, дійсно, дивіться, наш, от, назвемо так, біблійними термінами будемо говорити. Є плоть і є дух. Моя плоть завжди хоче свого. Вона хоче себе захистити. Вона боїться виснажитись. Вона боїться, що її межі зруйнують. І вона дійсно, тому вона тримається за своє. Слово Боже нас вчить, взагалі, да, якщо взяти динаміку Слова Божого, то він говорить дійсно, є там два таких, я б сказав, найбільших питання наших, найважливіших для нас. Да? То перше, хто я і хто мій Бог, друге питання. Ми зациклились на цьому, хто я, ми хочемо знайти своє призначення, хочемо зберегти себе. Слово Боже каже навпаки, хто збереже своє життя, той втратить його. Чи не про це він говорить? І далі, знаєте, ще така цікава річ. Я помітив, що люди, найбільш щасливі люди, це не ті, хто спромоглися зберегти і помножити свій комфорт, А ті, хто навпаки, знаєте, от, в житті яких стало менше його самого, як я кажу, мене коханого, да? І стало більше Бога. Пам'ятаєте, Галатам 2:20, да, це улюблене моє місце, що вже не я живу, живе в мені Христос. Що за цим стоїть? Ми читаємо, ми просто звикли до цих слів. Або Іван Хреститель каже, слухай, він так подивився, він співпрацював з Христом, каже, мені треба, моєму я, воно має зменшуватись часу, а Христос мені має зростати. І зверніть увагу, давайте так навіть просто проста практика, що нам приємніше, то уявіть собі, да, ти робиш якусь людині подарунок якийсь, і ти бачиш, наскільки це їй приємно. Цілі програми є про це, там, пам'ятаєте, навіть будинки перебудовують і просто потім спостерігають за, ну, там родина, да, у них старий будинок, погане умови життя, і її перебудували, і просто знімають їхню реакцію.
Так.
І ми відчуваємо себе, глядачі відчуваємо себе причетними до цього свята. Слухай, ми також трошки як причетні до того, до радості цих людей. Любов – це та штука, яка робить нас щасливими. А егоїзм, він іноді називається ще такі, ввели зараз таке цікаве розуміння, як егоїзм, правильний егоїзм якийсь. Я не знаю такого.
Угу. Здоровий, здоровий.
Я знаю, що я егоїст, по суті. І я хочу трошечки, щоб мене було менше в житті, а Христа більше.
Слава Богу.
Клас.
Вікторе, <clears throat> ще, якщо можна дуже коротко таке питання, повернутися до попереднього нашого такого підпункту. Чи варто йти на компроміс, коли я намагаюся служити разом з тими, хто мене виснажує? І я хочу бути в місії, я хочу бути в служінні. Я розумію, мені складно з цими людьми, це стрес і все, але зато я служу Богу. От як бути, це нормальний компроміс, ненормальний, чи тоді неприйнятне таке служіння Богу?
Непросте питання. Знов таки, дивіться, компроміси – добра штука. Але я маю виходити завжди, от у мене має бути моє питання. Господи, як я зараз реагую на цю людину? Це більше, ну, вже мій гріх, тобто мої права попрані, там, мене там зневажили і таке інше. Або дійсно людина робить зло проти мене. Якщо вона робить зло, це дуже важливий момент. Якщо вона робить зло, мій обов'язок знов-таки з любов'ю до цієї людини сказати, слухай, не роби цього, зупинити людину.
Угу.
Любов не означає, знаєте, завжди там обійматись. Любов вміє говорити іноді ні, а іноді навіть прикладати силу. Але головний момент не те, що я роблю. Дивіться, я можу досить суворо сказати людині, і це буде, з одного боку, це буде з любов'ю, але те ж саме можу сказати і без любові. Тому питання завжди тут, відповідь на це. Господи, мені зараз треба сказати цій людині і припинити з нею спілкуватись.
Ще одне місце Святого Письма, яке нам про ці речі говорить досить чітко, це 17 розділ Матвія, 15-17 вірш. Да? Коли брат грішить проти тебе, скажи йому спочатку, скажи йому, що він грішить. Не ображайся на нього, там, не вирази йому свою образу. Покажи йому, що він грішить. А далі вже включай інших людей в цей процес. Є обмеження обов'язково. Дякую, що ви перепитали. Да.
Дякую.
Тому я маю зупинитись і перевірити своє серце, але якщо я бачу, що людина грішить, і я з любов'ю маю про це їй сповістити.
Дякуємо, Вікторе, за ваші поради. Це дуже цінно, вірю, також і для наших глядачів. Друзі, я нагадую, що з нами сьогодні на зв'язку Віктор Ларіонов, пастор та також душеопікун. Говорили про конфлікти між людьми, ну а згодом за декілька хвилин будемо говорити з братом Віктором на тему, як навчитися прощати і знайти внутрішній мир. Тому дочекайтесь, залишайтесь з нами.